Знаю я, пречиста діва, про ті всі ласки, які ти мені випросила. Знаю також і те, що я був дуже невдячний тобі за ці ласки, і що тих ласк на зле вживав, і через те не заслуговував вже ніяке милосердя. Але у твоїй доброті, твоїй материнській опіці я ні крихточки не сумніваюсь. Ти посередниця між Богом і людьми. Через тебе спливають на нас усі ласки, бо ти роздаєш нам Божі благодаті. В твоїх руках лежить моє вічне спасіння. Умилосердись наді мною грішним. У твої пресвяті руки віддаю себе цілого, своє тіло і душу, ціле своє туземне життя, свою смерть і моє вічне спасіння. Цілим серцем бажаю бути зарахований до твоїх милих тобі дітей. Не відкидай же мене від себе. Ти ж сама вишукуєш грішників і їх спасаєш. Ти сама шукаєш за нужденними і помагаєш їм. А я сам до тебе прибігаю, я найбільший грішник з усіх людей на світі.